Не хочу. Мені хочеться піти когось. Блять, моя спить.
Так, я вже включив.
Все, все.
<laughs>
Бійці, запускай.
Запускаємо. Ну що, ви готові?
Ну що, дай Бог.
Погнали. Магія.
З першої.
З першої. І нічого. Звук прикольний. Ба, нічого.
Ні. О! А, показалось, блядь.
О, нічого. <laughs>
Показалось. О!
І нічого.
Блін, а що воно так?
Ого, ти що?
Кулемет.
Рідкісний?
Мотоциклетний.
Це не що-небудь. Вау.
О, десь я це вже бачив. О.
Нічого собі насипало.
Собі. Оце так приємно. Буду тепер грати на цій четвірці півроку.
О! Знову нічого.
Ну.
Давайте.
Тільки не стилі. Стилі всі забираю собі.
Вже їх забрав, походу.
Я ще забираю ще раз по другому колу.
Блін, я думав, вже тут буде. Воно якось так відкривається, цікаво. Ой-ой-ой, свічку дали. Так, цих вже малих, слухай, насипало вже я довбу.
Ой-ой-ой. Ну.
Все, прийшов час для десятки, ні?
Прийшов час
Я вірю.
для врива. Дивися.
Їх тих є малих, я вже не знаю, ну це якийсь піпець.
Це хорошо.
Ну, 750 це приємно, але не так, як може бути.
А мені як було приємно. Всі стилі забрав. Завжди хотів.
Чуєш, вже компенсацію сипе.
О, дивись. Вже компенсація сипле. <laughs> О! Ні.
О, і знову нічого. <laughs> Яка приємність.
<laughs> Чуєш? А давай запишемо половину коробок, типа з цензурою, а половину без. <laughs>
Я чувствую, що в мене зараз цензура обірветься на половині коробок сама.
І знову нічого, блядь. Ой.
Скільки ти коробок взяв?
Імбербеч.
So.
А пахне як? Ой, впала коробка на голову.
Погнали. О, я ці мав на останок оставити вообще-то.
Магічні. Зі шкарпетками.
Так, я її лишу. Ні, цю давай, ладно.
Знакома схема.
Десь її вже бачу.
Да-да. <laughs>
Чорна.
Чорна ялинка.
Щось.
Ладно.
Воно? Не воно.
Не вино. Ну та, ну, якби вже пора.
Ви вже б мали всипати, ні?
Щоб на два вийшло якраз.
Це приємно, але дайте.
Ну, мало би зараз всипнути, щоб вийшло на два. Алло. Угу. Ясно.
Люди добрі. Та ви не добрі.
Нам потрібно лише трішки магії. Будь ласка.
Блін, даже не трудості люди не всипали, блін.
Магії, будь ласка. Ми втрачаємо віру в людство. Угу.
Я що це?
А я в якому шоці? Я навіть слова не можу підібрати. <clears throat>
Люди добрі, дайте що-небудь.
Люди добрі, схаменіться.
Гвинта.
Ну, це воно вже тобі тягне до цього, походу, да?
Ну да, 7 штучок.
Якщо не буде десятки, я... <clears throat> Що я зроблю? Дуже погане.
Ні, вони якісь вообще.
Від...
То мій пердак <laughs> зараз так горіти буде.
<laughs> Ні, якщо вони за ці коробки тобі дадуть дві десятки, то я думаю, буде нормально. Ну що, ні?
Та бля, хоча б три щось, я думав. Було б вообще офігенно.
Ні, то було б, але якби дві десятки скинуло, то було б.
<laughs>
Але, блядь, кого ми дурим, нахуй?
Ще 3D стилі не випадали. А.
Дивись, після цієї коробки щось буде. Я думаю, що буде крокодилдо. Я прям вангую, я схрестив пальці.
Я чесно в шоці.
Я схрестив шпагу. В смислі, це ж була коробка вже, ні?
Я ж теж так думаю. Коробок більше немає. <laughs> Тож 9-го.
А, 9. А, блін, я думав, що це вже, думаю, в смислі.
Я в шоці.
Ні, ну.
Та ні, це не серйозно вообще ніфіга.
Чуєш, не треба було, щоб Макс перший відкривав.
Чуєш? Якщо зараз не випаде за 5 коробок, я його забаню. <laughs>
Ну,
Ну? Я в шоці. Воно так було, ніби було.
як мій перший цей.
Ей, тук-тук-тук, веде.
Ми тут, каже, тобі шкода. Ну? Зараз в цій і в наступній.
Ясно.
Два танки.
Да. Угу.
Угу.
Чуєш, там зразу поїзд всі присуну.
Ка ми тут.
Ладно. Крокодил до.
Крокодилдо, давай. Свято наближається, свято наближається, свято чарівна і новорічна ніч.
<laughs>
<laughs>
Диви, воно щось там таке широке, здорове, що воно не вміщається.
Салют. Що, наверно, ДЗТ, БЗТ, чи крокодил не вміщається.
І. Боже.
А. Та-та-та-та-та-та. <clears throat> Тримайте, пише.
Осуждаю. Я в шоці.
Отримав.
Ну, угу. Нахер воно надо, дайте нормально щось.
Самі грайте на своїх дев'ятках.
Так, то не серйозно, наступне.
Ми хочемо десятки. Ми хочемо великі стволи. Big gun, блядь. Ой.
Сипте вже, ну. Кручу, кручу. Відкрити хочу, да?
<laughs> Ну ти подивись на них. Ну, давайте ще один, ну. По-людськи.
І починалося все, давайте три. <laughs> Дайте хоч один.
Дайте ще один.
О!
О! Взяв <clears throat> Давай, давай. Тільки не стиль.
Я в шоці. Ну, хоть. І... Базиліз СГБ.
Тепер в тебе є Харрікейн і його молодший син від другої жінки. Ми тут, каже. Ми тебе не покидаємо.
Це що за казино? Я в шоці.
Казінаки.
Ну що? Ага, я поняв намек.
<laughs> Торпеду тобі.
Ну ці якось приємніше відкриваються, мені здається, ні? Такий звук такий пудж. Але це треба щось чимось. Даже не йолки ніякої не дасть нормальної.
Получив чорну. <laughs> Радуйся, як то кажуть.
Ну, я її таки поставлю з в ангарі.
Треба ще якихось. Тут діти випадати будуть чи ні? Щоб бігли біля йолки.
Не треба.
А коли сміятися?
О. Ні.
О, знову нічого.
Казалось, бля.
<laughs> Всьо.
Давай.
Що ти, братішка, притихо?
Коробка в глаз попала. Ми тут, каже, а тобі радиментал.
Ладно. Його, чуєш, його не можна навіть закрити. Погнали.
Хочеш, покажу, як лев ричить? Ні, ну вони прикольні, типи.
Чуєш там? Дізеля не заправили, чи що, я не можу поняти.
Звісно.
Де поїзд?
Локомотив, він же ж на дровах їде.
Я піду зараз їх нарубаю, щоб його закинути. Погнали, все. Поїзд вирушає. Станція тупікова, я так поняв.
Я би сказав, але цензура.
Я б зараз запихнув би ці коробки комусь в жопу.
О.
<laughs> Осуждаю.
О.
О, і знов ніхуя.
Ну. Нічого.
А, нічого. <laughs> Ні, це якийсь скам. Та дайте йолку хоча б якусь, і 3D стиля, я не знаю. Ах ти падло. О.
О, хотів йолку. А ну, а тепер дайте танка, блядь.
Все. Я вітаю вас. І що ми маємо? Маємо нічого. 15 техніки нападало, але вся фігня, крім дев'ятки, їх панзера. Ну, такое. Дякую всім за увагу. Пішов поплачу.